Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую надзвичайно смачне рафаелло до святкового столу. 80 грамів розтопленого та охолодженого масла змішаємо з 200 грамами згущеного молока. Додамо 100 грамів кокосу та покладемо на 1 годину в холодильник. Потім додамо 2-3 жмені на грубо подрібнених будь-яких вафель без наповнення. У середину кожної порції покладемо мигдаль та запаніруємо у кокосі. Виходить надзвичайно смачно, щиро рекомендую спробувати. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня, смачного та слава Україні!